Привітуліки, привітуліки. третє червня, вівторок. Я знову з вами. Взагалі, я збиралася відзняти вам на вулиці відео і показати і лохину, і сьогодні <clears throat> Вовочка посіяв огірки, проросли добре всі двадцять насінин. До речі, синенькі, ті, які я замачувала, першими проклюнулися, вже позавчора ввечері вони наклюнулися, і вчора вранці вже такі були, що їх можна садити. А от жовте насіння вранці було ще взагалі не проклюнуте, і до вечора воно почало прокльовуватися. Сьогодні зранку всі десять насінин проклюнулися, ну, коротше, супер. Посіяв сьогодні Вовочка ще один рядок. Перший рядок, який він сіяв, який я замочувала насіння, вже почало сходити. Я думала познімати вам і як огірки почали сходити, і де ми лохину посадили, і гарбузи проросли, але дуже мало проросло гарбузів. Гарбузів я клала, я не пам'ятаю, скільки там насінин, штук, мабуть, двадцять, якщо не більше, а проросло, ну, насіння, мабуть, старе. Проросло е, тих, що голосім'янні оті, е, на три, виходить, лунки, шість зерняток, а стофунтовки всього чотири. Так? Чи навпаки? Та ні, здається, так. Ну, коротше, разом на п'ять лунок. Але Вовочка вирішив, що він не буде викидати те насіння, яке не проклюнулось. І все ж таки його десь прикопав. Каже, буду поливати, подивимося, можливо, щось з них та виросте. І я ж кажу, що я так хотіла сьогодні познімати на вулиці, але в нас така неймовірна спека стоїть, що я просто не можу вам передати. Я не знаю, скільки там градусів. Google пише от зараз переді мною двадцять дев'ять градусів. Я не дивилася на метеостанції, скільки там насправді, але ну дуже, дуже-дуже прямо жарко, дихати немає чим. А в мене знову це вже, мабуть, десь Та після отієї е, страшенно болючої перев'язки у хірурга, коли порозривало то все м'ясо, мене з тих пор колбасить не по-дитячому, е, знову час від часу тіпається нога, знову мене швиряє. Ну, це, мабуть, на нервовій почві. Мене швиряє в оці приливи, е, тому мені взагалі геть погано на дворі. Зато знаєте, чим я займаюсь вдома? Ну, помімо того, що я збираю замовлення, фасую, я вам знімаю сьогодні таке відео. Спека ж настала, да? Морозиво хочеться? Хочеться морозива. М-м, купувати морозиво, ну, це таке собі задоволення. По-перше, воно все хімічне, а якщо десь і знайдеш більш-менш е, гарний склад, ну, от, наприклад, як в Агромолі, да, е, звичайнісіньке морозиво в стаканчику, тобто це ж не в шоколаді, ні в чому, м, коштує майже тридцять гривень. А за всякі інші більш дорогого сегменту я взагалі мовчу. Тому і за великим проханням однієї з підписниць, Олюня, тобі привіт. Е, тому я вирішила відзняти, в мене є рецепти. Е, хтось, можливо, буде стверджувати, що це не морозиво, але, вибачте, для мене це дійсно морозиво. Багато хто стверджує, що морозиво – це вершки взбиті з згущенкою. Я куштувала один раз в житті, не я його готувала, е, знайома моя готувала. Слухайте, як його можна їсти? По-перше, воно до такої ступені солодюче, що я не могла його їсти. А по-друге, ну, знаєте, в мене складається враження, що я взяла шматок масла в рот, ну, відкусила його, да, і в роті смокчу ото шматок масла. Ну, не можу я, я з дитинства не їм домашню сметану, та що з вершків. Магазинна, ото такої консистенції, як магазинна, да, роботуха, будь ласка, я можу їсти в будь-якій кількості. Домашню з вершків. М-м. І те саме стосується і морозива. Тому у мене давно вже є декілька рецептів, є просто молочне, є е, шоколадне, є кавове і є фруктове. Ну, фруктове зараз взагалі не по сезону ще поки що. Я сьогодні зняла молочне. Попереду ще зніму і шоколадне, і кавове. Всі в один день же ж не будеш готувати, ні. Треба по черзі. Тому сьогодні я займалася. Ну, це воно готове буде е- Зараз майже третя. Десь о восьмій воно буде готове. Сьома, восьма вечора. Тому відео, скоріш за все, вийде вже завтра. От. Це морозиво, яке сладкість ви можете регулювати за своїм смаком. Це морозиво, яке може їсти е, діти. Це морозиво, яке, морозиво, яке можуть їсти всі будь-які люди, навіть з цукровим діабетом. Ну, абсолютно всі на будь-якій дієті, на будь-якій, на будь-якому харчуванні, ну, окрім тих, які не переносять лактозу, да, бо там молоко є. А в принципі, більше там нема ніяких взагалі обмежень. І хай стверджують деякі, що це не морозиво, але це смачно, це натуральне в першу чергу. Ну і більш бюджетно, аніж купляти оту непонятну яку хімозу. Тому я готова до хвилі хейту під тими відео. Але для нормальних людей я вважаю, що треба зробити. Єдиний мінус у мене, що це молоко куповане. Якби було своє, то, можливо, б швидше зробила. Я не знаю, чому я не записувала раніше ці відео. Ну, хоч би й не знаю. Так що такі справи. Стосовно перев'язок, значить, з'їздили ми на перев'язку позавчора. Ковиряли, мили, штрикали. Е, ні, в суботу це було. У понеділок, значить, він сказав, що його не буде, щоб медсестра сама зробила. В принципі, відбулось те, чого я за що я й хвилювалася, що в неї десять рук немає. Одною рукою вона тримає катетер, іншою вона тримає шприц. Хто буде тримати цю ванночку, незрозуміло. Вона спробувала позвати медсестру з сусіднього кабінету та сказала, що вона зайнята. Тому позвали мого Вовочку, який сидів під кабінетом в коридорі. І Вова нам асистував, тримав отой лоток, куди все це стікало. Що сказала медсестра? Що вона теж не бачить сенсу в цьому взагалі, що вона, так як і я кажу, вважає, що легше було промивати зі шприця і не морочити, по-перше, голову, а по-друге, не причиняти біль та незручності, да, тим, що засовується ота трубка, той катетер в рану, і там нею ковиряється і ялозиться.
Е, промили, вставили знову резинку, е, все це заклеїли. І треба віддати, як там кажуть, віддати должне, да, е, моїй медсестрі. Каже: слухай, давай ти завтра не приїжджай. Це сьогодні. Приїдеш післязавтра. Якщо лікар, каже, буде дуже мітингувати, то скажемо, що я по пам'яті, як ви їздили через день раніше, так я тобі її назначила. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що він взагалі забуде, коли він її мене бачив, а коли ні. Тобто, що не дуже принципово він до цього буде відноситись. Але ж, але, тому в мене сьогодні видався день, коли я вдома. І єдине, що я так мріяла виспатися, а вчора мені медсестра нагадала про діоксизоль, я за нього забулась, я його використовувала колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році для лікування трофічних язв на нога, на нозі. Не дешеве, скажу, задоволення, але ми його купили вчора. Я не знаю, ну, я пам'яті просто немає, про нього забулася. Так ось, я мала необережність покласти його на ніч, ну, зробити перев'язку, нанести цей діоксизоль, і воно у мене так пекло, особливо під ранок, ці всі раночки, вавочки, що я прокинулась не світ не заря, ходила, човгала, робила перев'язку. В ітогі Мікі почав бігати до мене, носити іграшки, потім побіг до Вовочки, розбудив Вовочку. Ну, коротше кажучи, сьогодні вперше Вовочка встав пізніше, ніж ми, можна сказати, ну так, зі словами, чого вам не спиться. А він учора був на шабашці, як я тепер називаю його роботу, і приїхав додому вже пізно, десь о пів на дев'яту. Вже було темно, нічого вчора не поливав він, не посадили ж не огірки, я ж думала, ми вчора їх посадимо. От. А, тому не знаю, це, мені здається, треба його на день робити, а на ніч все ж таки прикладати свою мазутку, щоб хоча б спати спокійно. От. І так як у мене сьогодні є вільний такий час, я вирішила все ж таки, розумієте, робити любий рецепт, не обов'язково морозиво. Робити його без камери набагато швидше і простіше, аніж знімати все це на відео. Тому, ой, а як укропчик нашумів. У відео з укропчиком залетіло і на цьому каналі, і на кулінарному. Стільки переглядів, стільки коментарів. Звичайно, хто що пише. Багато хто пише, Що воно там вам воняє? Я так всю жизнь роблю і нічого не воняє. Ну, ку не воняє, робіть. Робіть, будь ласка, кожен ладен робити так, як він хоче, так, як йому зручно, так, як йому подобається. Я показала і розказала, як мені не подобається. Цей спосіб дійсно мені сподобався. Кріп, виходить, розсипчатий. Відкрив пляшечку, потрусив прямо з пляшечки, закрутив і назад поклав. Одна мені пише: а коли у вас залишиться пів пляшечки, ви його пересипете в пакетик, чи він так і буде лежати в камері і займати місце? Що ж напівпорожня пляшка займає місце? Кажу, боже, та скільки ж вона там місця займає? Розумієте, як, ну я не знаю, ну якщо у людей немає місця в камері, то може його тоді взагалі не морозити. Я як-небудь знайду на декілька пляшечок місце. Мені дуже сподобалося, дійсно запаха нема ніякого, кріп розсипчастий, все. Ні руки не треба задіяти, ні ложку, нічогісінько. Я ж кажу, я збиралася в банках морозити, але банка – це скло, і треба було бути доволі обережними, щоб, ну, банки оці, знаєте, з-під кави з кришкою. Бо ложкою мерзлою можна тюкнути, і банка може луснути. Та так, як і контейнери. Багато хто пише, що морозять в контейнерах. Я про контейнери можу сказати наступне. Якщо це контейнери дешевого сегменту, тобто тоненький пластик такий, то, знаєте, твердий, то коли дістаєш його з морозилки, без різниці, що там, зелень, помідори, перець, і починаєш його відколупувати, любий малейший неправильний рух, і контейнер лопається. Це по-перше. По-друге, контейнери, оті, що більш якісніші, да, м'який товстий пластик, все рівно вони, ну, аромат просочується. Єдиний варіант, в який можна було б морозити, це контейнери або скляні, або пластикові, он, до речі, позаду стоять. Це ті, що просиліконізована кришка. Тобто на кришці є силіконова така вставка, вона дуже щільно е, сідає на сам судочок, е, з чотирьох боків закривається, воно притискає. Да, такі контейнери, да. Ну, вибачте, такі контейнери займатимуть місце за рахунок самого контейнера, наприклад, скляного, е, набагато більше, ніж та пляшка. А по-друге, такі контейнери дуже дорого коштують, щоб їх купляти для заморозки овочів. Все інше, перепробуване мною, і судочки, і кульочки, все мені воняє. Я не знаю, не воняє людям, нехай роблять. Мені воняє. От. Що ще хотіла розказати? Не знаю, завтра нам знову на перев'язку.
Не знаю, що він буде казати. Завтра має бути лікар. Тому все. На сьогодні давайте так, буде недовге отаке відео. Я просто, я ж я хотіла на вулиці познімати, воно було б значно довше, але я не піду на таку спеку на вулицю. Тим паче, що після діоксизолю, я ж що я і вранці ж перев'язку зробила, але е, також нанесла діоксизоль. Сказала, на ніч приберу, промию і буду накладати свою мазь, бо ну, дуже пече, дуже. Рани набагато сухіші з ним стають, підсихають, але ну прямо вогнем горить, як ото кажуть, і все. От. Все тоді, будемо на цьому прощатися з вами. Морозиво, скоріш за все, вийде завтра. Я б могла б і не записувати це відео, але дивлюся, що це вже мене два дні не було з вами. Вирішила не пропадати надовго. Все, буду прощатися всім. Дякую за перегляди. Не забувайте дивитися рекламу, не перемикайте її, не промотуйте, бо це ті самі копійочки, які нараховуються нам за ваші перегляди, так сказати, зарплата. А я буду, зараз дістану з камери, я вже приготувала ваги, приготувала е, принтер для наліпок, пакетики позносила. І зараз дістану закваски, буду збирати замовлення, бо завтра треба ще відправити буде замовлення. Так що все, всім бажаю добра, миру, здоров'я. Всіх вас безмежно цілую, люблю. Бережіть себе. І будемо далі з вами на зв'язку і будемо їсти морозиво. Да? Обов'язково. Па-па.